Перед нами сидить уряд банкрот. Спад промислового виробництва 5,6% в порівнянні з аналогічним періодом попереднього року.
Чи ні?
Борги казначейства по державних зобов'язаннях і перед органами місцевого самоврядування 90 мільярдів. Станом на 1 листопада цього року всього на рахунку в скарбниці 410 мільйонів. Зовнішні запозичення 100 мільярдів доларів. Борг по заробітній платі 1 мільярд. І замість того, щоб подати у відставку, сьогодні уряд прикривається фальшю, обманом і диктатурою. Цей уряд називав себе урядом професіоналів і навіть написання робив через декілька F, але насправді це є уряд непрофесіоналів. Бо якщо і є підстави прораховувати економічні показники під час здійснення євроінтеграції, то це слід було робити за рік, за півроку, але не за тиждень. Отже, ви на сьогоднішній день, Микола Яновичу, особисто завдали значної геополітичної поразки Україні. І за вас сьогодні, можливо, розвернуться голоблі для чужої для України, Російської імперії, але рідної для вас.
Можна?
І замість того, щоб знову ж таки подати відставку і визнати свою поразку і непрофесіоналізм, ви намагаєтесь увести диктатуру. Ви на безборонних співаючих дітей кидаєте беркут, ви принижуєте їхню гідність, ви б'єте журналістів, ставите їх на коліна, заставляєте на колінах віддавати честь цим монстрам у мундирах. І ви ще й сьогодні прийшли сюди і смієте нам погрожувати. Якщо у вас залишились хоч залишки честі, але я думаю, що вам не зрозуміло таке поняття і чуже.
Увесь ріст, блядь, красавець.
Сьогодні займаєтеся словоблудством щодо євроінтеграції, то знайте, у кожній порядній європейській країні такий уряд миттєво і добровільно йде у відставку.
Увесь ріст.
Не то, що мікрофон тримати, а
Слава Україні!
Завтра візьму.